Додаткові гроші на озеленення. Днями депутатка Рівнеради та екоактивістка Оксана Майборода оголосила збір коштів на сім тюльпанових дерев загальною вартістю двадцять вісім тисяч гривень. Ці рослини вона запропонувала висадити вздовж огорожі на історичному кладовищі Грабник, аби озеленити цю територію. З її слів, за кілька останніх років тут різко скоротилася кількість дерев, і цю ситуацію потрібно виправляти, висаджуючи нові.
На цій ділянці, де ми стоїмо, тут в такий спекотний, да, період, тут надто все перегрівається, дуже некомфортно проходити. І коли вздовж огорожі будуть насаджені дерева, вони за там п'ять-десять років підростуть, то тут буде набагато комфортніша зона для проходу мешканців.
Однак ця ініціатива сподобалася далеко не всім. Під дописом щодо збору коштів одразу почали з'являтися коментарі про те, що з міського бюджету для комунальних підприємств була виділена чимала сума на озеленення. Відтак, чому їх не спрямовують на висадку дерев на Грабнику, а натомість депутатка оголошує окремий збір, незрозуміло. Як пояснила нам Оксана Майборода, ці гроші і справді були виділені, щоправда, на програми Тресту зеленого господарства та об'єднання парків, які займаються утриманням та доглядом за наявними зеленими зонами. А от спецкомбінат, на балансі якого знаходиться кладовище Грабник, до цих грошей жодного відношення не має.
Якщо ми говоримо про три комунальні підприємства, то одне до іншого не може піти, так би, попрацювати і використати там кошти, бо це все йде, ну, відповідна і звітність, і е, окремі якби території, окремі підприємства. Спецкомбінат могло би замовити такі послуги, е, але якщо б у нього було передбачене фінансування на висадку насаджень, але такого фінансування на цей рік вони не передбачали.
Додає, цю ідею, включно із майбутнім розташуванням дерев і їх типом, вона погоджувала із керівництвом спецкомбінату, і наразі на її втілення вже вдалося назбирати понад одинадцять тисяч гривень. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.